На бойові дії. Я не знаю, наскільки це буде практично, оскільки чим більше тих отворів в ресівері, тим більше вирогідність того, що туди щось попаде. Його в другу сторону, тобто тепер ви можете його зводити лівою рукою. Чого? Тому що тут у нас іде діоптрика. Ну, хто вміє з діоптрики стріляти, хто не вміє, хто десь приблизно знає, як вона стріляється. І вона стоїть на озброєнні у, здається, корпусі морської піхоти в Штатах. Доброго дня, вітаю вас, нескорені. Давненько ми з вами не бачилися, як говориться. На сьогодні я вам приніс дві одинички зброї, дві одиниці зброї, які між собою абсолютно ідентичні. Єдина різниця тільки в тому, що одна більш затюнінгована, як це модно говорити, друга менш затюнінгована. Це дві одиниці копії Бенельки М чотири, тобто всі її знають і на сьогоднішній день її копіюють, здається, вже, я не знаю вже скільки тих клонів на ринку є, але я дивлюся, що ця мода, вона не зникає, тобто всі продовжують. А відповідно копіюють що? Копіюють те, що надійне і гарно себе зарекомендувало. Якщо хтось не знає, то <clears throat> будете знати, що Benelli М чотири, вона стоїть на озброєнні у, здається, корпусі морської піхоти в Штатах. Так от, до чого ж я веду? Значить, дивіться, дві одиниці від виробника Han Group. Що одна, що друга одиниця, вони мають п'ятдесят перший ствол, вони сімизарядні, вони мають змінні чоки. На сьогоднішній день от саме отакий от набор, скажімо так, це те, що користується попитом в наші дні. Що ми маємо? Обов'язково, ви ж знаєте, да, я ж люблю ложку дьогтю в бочку меда. Це всі ті ж самі рычаги, які можемо загубити. Причому я вам скажу відверто, що вони губляться не тільки в клонах турецьких, а й в оригінальних рушничках вони так само вилітають. Тобто це проблема номер один і, ну, точніше, грубо сказано, це не проблема номер один, це така є фішечка, за якою ви маєте спостерігати. Значить, дивимося, що у нас є? Ця максимальна копія Бенельки М чотири. Навіть, скажімо, виробник намагався зробити таку ж саму регулювання приклада, як в оригіналі, але він тут зробив лише тільки три поділки для того, щоб можна було довжину відрегулювати. Зробили регульований підщічник, який також можна буде відрегулювати гарно. Саме під вас, тому що чого? Тому що тут у нас іде діоптрика. Ну, хто вміє з діоптрики стріляти, хто не вміє, хто десь приблизно знає, як вона стріляється. Встановлена планка Пікатіні. На неї вже можна поставити коліматорний приціл. Коліматорний приціл е, є доволі непаршивий, який, е, скажімо так, має навіть марку, яка розрахована під саме такого виду зброю. Здається, в описі там навіть написано, що при використанні патрона картечного, так, два нулі там прописано, тобто картечний патрон вісім і шість. Це, здається, такий самий, як колись то були картечі ремінгтони. Ті, що дуже всі любили, які так звані пересипані оті. Так от, тобто сюди можна встановити такий самий приціл. Приціл цей Primary Arms. Там навіть Марка сама в прицілі розписана, на яких відстанях, як вони себе мають вести. Тобто, у нас є, то хто не вміє стріляти з діоптрії і з ким він не дружить, це, наприклад, такі як я, то можна встановити туди коліматорний приціл. Друга, друга одиниця. Ми маємо абсолютно все те ж саме, абсолютно. Єдине, що тут додали, тут додали таке кріплення спереді, з одної і з другої сторони планочки вівера. Для чого вони треба? Можливо, ліхтарики, там, цілі вказівники, там, хто, хто що хоче, хоч штик прикрутіть. Тобто це вже ваші забаганки, що зробите, те зробите. Е, збільшений важіль скиду затвора, теж, я вам скажу, доволі така немаловажна штука. Е, той самий, ой, та сама Пікатіні, діоптрика, підщічники, так само три положення регулювання приклада. І вони тут попробували трішечки, е, даже, я б сказав би, не збільшити, не збільшити вікно заряджання, а поглибити. Тому що якби вони його хотіли збільшити, вони б його дійсно збільшили, а вони його просто змінили тут кут для... Але дякувати Богу, хоча б це, да й вже й зробили, да й добре. Ну, патрон я з собою не брав, але я вам відверто скажу, тактильно, навіть якщо порівняти один і другий, то сюди патрончики будуть залишати, ну, закидатися набагато простіше. Ще що вони зробили в цій модельці, вони замінили пластиковий е, цівку, вони замінили на алюмінієву. І сама така ще одна фішечка, яка є, вони зробили пропіл в ресивері з лівої сторони, для того, щоб ви могли витягнути рычаг з однієї сторони і вставити його в другу сторону. Тобто тепер ви можете його зводити лівою рукою. Для хлопців на бойові дії, я не знаю, наскільки це буде практично, оскільки чим більше тих отворів в ресівері, тим більше вирогідність того, що туди щось попаде. Але якщо ви вмієте доглядати за зброєю, якщо ви користуєтесь зброєю не, як говориться, не так, як подарована або прокатна, як у нас інколи, знаєте, да, от де знайшов, там і кинув, то я думаю, що така рушничка має право на життя. Ну от єдине, що я вам скажу відверто, тобто по рухомих цілях ловити в діоптричний приціл, ну це ще таку той треш. Тобто вам треба утримувати мушку всередині отвора і ще й до того ж супроводжувати рухому ціль, причому швидко рухому ціль. Як на мене, то це воно трошечки, трошечки якби не йде. Тобто я все-таки, як говориться, топлю все-таки за той коліматор. Його можна встановити, там в комплекті йде доволі багато всяких проставочок, його можна поставити максимально низько, пристріляти його, умовно кажучи, на певну відстань, підібрати боєприпас, підібрати дульне звуження. І я думаю, що ця рушничка, вона відпрацює дуже-дуже гарно. Ну, хто хоче вправлятися в практичній стрільбі, будь ласка, можете також звернути на неї увагу. Чого? Тому що сама вартість цієї рушниці, вона доволі невисока. Так що є бажання, заходите, дивитесь, знайомитесь і за бажанням придбаєте. Отак от, коротесенько вам про Hunt Group. На все добре.